Вона двадцять років віддала озелененню Рівного, а зараз повністю присвятила себе творчості. Рівненська поетеса Ніна Дворницька презентувала чергову збірку власних віршів. На сто дев'ятнадцяти сторінках розмістилися кращі твори письменниці, що публікувалися у різні роки, та ті, які не друкувалися взагалі.
Я е, пізно прийшла в літературу. Так склалася моя доля. Але той Божий дар, який заклав в мене Господь, він мусив реалізуватися. І він реалізувався таки у трьох збірках: «Полин понад шляхом», «Усвідомлення суті» і «Промінь осяяння». Дуже швидко розійшлися, так що за ними швидко і слід прохолов. І тоді з'явилася думка, краще з того, що було там надруковане, видати у збірочці «Вибране», яка сьогодні презентується.
Аби вірш народився, він має пройти через душу, переконана пані Ніна. Лише тоді він запам'ятається читачу.
Я відгукуюсь на події сьогодення, на події цього часу, на болі людей. Воно проходить через мою душу і через потім як, якимсь чином трансформується в художні образи і з'являється на світ Божий вірш.
Послухати вірші та розділити хвилини радості зібралися найближчі – родичі, друзі, подруги та вчителі. Тетяна Радюк, яка навчала майбутню поетесу шкільних наук, згадує, що вже тоді маленька Ніна виділялася з-поміж всіх учнів енергійністю та творчістю думки.
Пам'ятаю її дуже активною, дуже багато читаючою, дитиною, яка цікавилася дуже багатьма питаннями. З нею можна було дискусувати на перерві з багатьох питань, особливо з культури, з історії, з літератури. Так вони залишилися на все життя.
Її вірші покладені на музику і не дарма, адже кожне слово поетеси вдало змальовує стан душі кожного виконавця.
Не золотом світлим, не вабним літом, а тільки нервовим застуженим вітром означені наші сліди. Іди.
Редактор збірки Петро Велесик переконаний, що ці чотири книги – це лише початок, а головне відкриття поетеси ще попереду.
Ніна Дворницька в своїй поезії поєднує високий такий штиль емоційності і одночасно за дуже глибокої думки. От така, як вона в житті енергійна, така, як вона в житті відкрита, така вона і в своїй поезії.
Збірку видали за кошти з міського бюджету. Поетеса дякує усім, хто їй допоміг, і має прохання до людей.
Читайте книжки, щоб нація не скочувалася в деградацію, в дикунство і, як наслідок, у темінь безпросвітню. Бо в розумних книжках є відповіді на всі запитання.
Марина Гречка, Ілона Якимюк. У ритмі подій.